Доброго дня. Відеогляд на теплову гармату компактну на 2 кВт Grunhelm PTC 2000R круглої форми. Має підставку зручну, можна регулювати не сильно, але можна регулювати напрямок подачі повітря. Стоїть обмежувач, щоб він не дув в землю. Є зручна ручка, щоб можна переносити його. По управлінню маємо три режими. Робота просто вентилятора, вентилятор і 1 кВт нагрів, вентилятор і 2 кВт нагріву. І терморегулятор. Значить, включаємо. Загорається у нас індикація роботи. Це просто без нагріву. Другий режим. Включається перший тен. Починається нагрів. Нагрів починається майже моментально. І другий кіловат. Працює тихо. Тут не тени, а керамічний нагрівач. Він більш комфортний для роботи. Ось така теплова гармата. Звертайтесь.